Вітаю, друзі! Дякую, що дивились вчора стрім. Ми торкнулись там дуже багатьох речей, і одна з них – повернення наших українських етнічних територій. Це дуже добре, що в нашому дискурсі люди <laughs> потрошку вже почали підіймати питання про силовий варіант повернення Криму та Донбасу, про повернення Кубані, Донщини, Воронежчини, Курщини, Білгороддя, Брянщини, Стародубщини і Білорусі. Це Полісся і Волині, Північної Волині. Дуже добре. Але як з такою територією, як Холмщина та Підляшшя? Останню назву я б не рекомендував би вживати у майбутній адміністративній мапі України як Підляшшя. Холмщина, бо Холм – це наразі польське місто Хелм поки що, а це було українське місто Холм, засноване нашим королем Данилом Романовичем, не Данілой Галицьким, як москвини перекрутили його ім'я, бо він так ніколи не називався Даніло Галицький, це був Данило Романович. Так ось, повертаючись до міста Холм, місто нашого короля Данила, бо це була перша столиця, потім вже був Львів, потім Перемишль. До речі, саме цікаве, що коли в Бересті об'єднали православну церкву, унія була, Берестейська унія, об'єднали православну церкву з католицьким Римом, лише чотири єпископи постали проти в Київській митрополії. І ви здивуєтесь, що це були єпископ Львівський, єпископ Самбірський, це Самбір біля Львова, єпископ Холмський і єпископ Перемиський. От Перемиська митрополія, Перемиська єпархія, точніше, Холмська, Самбірська та Львівська, всі ці єпископи повстали проти. Чому? Бо ті люди, зайдіть у групу в соцмережах Закерзоння, і ви побачите, що вони, ну, вони розуміють, що москвини наш екзистенційний ворог, але вони не мають рожевих окулярів і щодо поляків. Вони все це пам'ятають. Наразі в Польщі проживає щонайменше півмільйона історичних українців, яких виселили, і які все ще пам'ятають, що вони українці. В Польщі вони згуртовані в гуртки, тобто ці люди ще й досі бережуть пам'ять, що вони українці, яких виселили в, під час операції «Вісла». Так ось, поляки – це наші союзники зараз, і ми віддаємо належне, але ми маємо розуміти природу речей. Вони наші союзники чому? Лише тому, що зрозуміли, що москвини – це ворог набагато гірший, аніж українці. Бо українці з ними в одній категорії ваговій, навіть трошки менше, якщо брати економічно. Ну, будемо так вважати, це одна вагова категорія.
Може і менша. А москвини – це геть інша вагова категорія. І для них Москва – це ворог набагато гірший, аніж Україна. І тому вони нам допомагають, як скажені, як шалені, тому що розуміють, що якщо не буде України, то москалі прийдуть по них. Але як тільки загроза Московії зникне, вони одразу згадають за нас з вами, і одразу візьмуться за нас з вами, і все нам пригадають. І Волинь, Волинську різню бензопілой, все нам згадають. Тому <clears throat> ми не маємо носити рожеві окуляри щодо поляків і взагалі, я ж кажу, серед сусідів. Ну, не може бути союзників, можуть бути лише конкуренти. Союзники можуть бути лише через країну. Ось Прибалтика може бути нашими союзниками, Литва, Латвія, Естонія, американці, британці – це союзники, шведи – це були наші союзники, бо в них нема питомих інтересів в нас, на нашій території. Тобто вони реальні, чисті союзники. Поляки – це союзники, як вони так десь підсвідомо, я так вангую, вважають, що ми готові допомагати злу, тобто українцям, супроти більшого зла, тобто Москви. Вони не вважають українців гідними ще й досі. Це ми все маємо розуміти. То як повернути землі Холмщини? Гадаю, що так само, як і землі Білорусі сучасної, тобто наше Полісся і Північну Волинь. В обмін на території, тільки не наші, а на території Москви. Бо кожний переможець живиться із переможеного. І це в корні невірна постановка питання, коли кажуть, що ось там Шотландія, чи, можу плутати, друзі, хтось, це так приблизно, буде відбудовувати Маріуполь. Значить, Каліфорнія буде відбудовувати Херсон. Ірландія буде допомагати відбудовувати Лисичанськ, Франція відбудовуватиме Бердянськ. Це все в корні невірно. Невірна постановка питання, бо це все мають відбудовувати москвини, але не руками, в жодному випадку. Я не бажаю, щоб тут жодний цвях був забитий москвинами, ні. Але виплачуючи данину нам, українцям, виплачуючи данину. Це данина, це міжнародна практика, вона називається контрибуції. Контрибуції, які будуть накладені на москвинів, тобто за їх гроші. Нехай британці, шотландці, американці, французи, іспанці і поляки, будь-хто допомагають відбудовувати, присилають техніку, спеціалістів. Це просто супер, це, це дуже добре. Але все це має робитися виключно за гроші москвинів. Не треба, не треба, щоб це робилося за гроші Британії, за гроші Франції. У жодному випадку. Все це має робитися за гроші переможеного.
ворога. І так само територіально. Коли ми кажемо, що ми заберемо собі наші етнічні території Полісся, по Прип'яті і навіть трошки далі в Білорусі, ми ж все це компенсуємо їм землями на схід Смоленськом, бо Смоленськ це взагалі-то це колишнє Чернігівське князівство, якщо так розбиратися. Але це дуже довга тема, зараз не будемо казати про план Максима, а скажемо про план мінімум. То ці землі ми компенсуємо білорусам землями на сході, Смоленською е, областю, тобто цими землями, які колись були в складі Великого князівства Литовського, а саме так Литва і називалась Білорусь. А чим ми могли б компенсувати це полякам, Холмщину? Калінінградською областю. Калінінградською областю. Коли Росія розпадеться, вона має перейти під повний протекторат України. Переможець має вирішувати, що робити з переможеним. В жодному випадку ніхто інший. Ми, лише ми будемо вирішувати, що нам робити з цими землями. Ніяких референдумів чи шмеферендумів. В жодному випадку. Ми маємо вирішувати ці питання. Ми і лише ми. І ті країни, які нам справді допомагали, вони всі отримують від України щедру мзду, як щедру компенсацію. А Польща теж допомагала, теж. Але ми передамо їм Калінінградську область, це теж колишнє місто, не тільки Кьонігсберг воно ще називалось, у давнину воно ще називалось Кролевець. Кролевець, тобто королівське місто, Крулевець польською, Крулевець. Так ось цей Крулевець, він перейде під владу Польщі лише в обмін на територію Холмщини та Підляща. Ну, скажімо так, але я ж кажу, не треба називати це Підлящем у майбутній адміністративній мапі України. В обмін на Холмщину ми таким чином отримаємо наші етнічні землі, нашу історичну спадщину. Не забувайте, що митра Перемиського митрополита, Перемиського єпископа, це така шапка у вищого священнослужителя, у архієрея, вона була зроблена з корони короля Данила Романовича. Тобто корона короля Данила Романовича, вона була в, вплетена, ну, на її базі була зроблена митра Перемиського єпископа. І в чотирнадцятому році, коли кацапи зайняли Перемишль в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вони цю корону вкрали. І ми маємо забрати в них всі наші культурні цінності, всю нашу спадщину. Це також буде одна з умов, на яких будуть підписані потім якісь мирні договори. Це повернення в Україну всієї етнокультурної спадщини української, в тому числі і корони короля Данила Романовича, короля Русі.
тобто митри Перемиського митрополита. Я гадаю, приблизно це така сама територія, Холмщина і Кьонігсбергська область, приблизно територіально те саме. Чи погодяться на це поляки? Погодьтеся, економічно вигідніше їм отримати Калінінградську область, аніж мати Холмщину. Чому? Бо це вихід до моря, це берегова лінія, це великий порт, це місто величезне. До того ж, всі вони прекрасно знають, що була ця операція «Вісла», що було виселення українців, звірське виселення. Ну, знайдуть наші фонди історичної пам'яті, наш меморіал з польською пам'яттю. Знайдуть спільну мову, зроблять спільну заяву. Вони скажуть, що так, держава Пілсудського не мала жодних прав на пацифікацію, бо Західну Українську Республіку їм передавали за Версальським миром лише на двадцять років, і потім вона сама мала обирати собі право на вільному референдумі, чи відколотися від Польщі і стати незалежною державою, чи продовжувати бути в Польщі. Вони бачили, що там шалені антипольські настрої, розуміли, що через двадцять років е, реально Україна, Західна Україна проголосить незалежність. Тому Пілсудський на це ніяк не міг погодитись і робили цю пацифікацію, полякізацію, поляків засилали на Волинь. Ну, зроблять спільну заяву наші фонди, скажуть, що так, ми вчиняли геноцид, терор, а ми скажемо, ну так, пролємо сльозу, і ми теж відповідали вам терором. Волинь це таке було породжено. Значить, терор був відповіддю на терор, на приниження, яке було від поляків стосовно нас. Ну і все, і скажуть, що там п'ятсот з лишком храмів православних, ще й досі стоять в Холмщині, дуже багато в жалюгідному стані, то потребують реконструкції, що це колишня резиденція перемиських митрополітів, що місто Хелм було засновано руським королем Данилом і так далі, тощо, тощо. І взагалі ці території ніколи не вважались Польщею аж до сорок, в якому це році була операція «Вісла». Ця територія не вважалась Польщею, стовідсотковою Польщею, саме тому звідти і виселяли українців. Операція «Вісла», їх виселили звідти. І Перемишль, місто Перемишль, і Холм, все це Ярослав, Сянок, це все були українські міста, ну і українські села. Повернуть нам наші етнічні території в обмін на Крулевець, Калінінградську область. Це територія навіть трошки більша, набагато більш економічно вигідна для поляків. І таким чином закриється питання. Поляки, які не бажають жити в Україні, будуть переселені. Українці, які не бажають жити в Польщі, а там півмільйона українців, яким поляки свого часу залили за шкуру сала. Вони живуть у Польщі, але добре пам'ятають, як їхніх батьків і дідів розстрілювали, на тортури віддавали, гнобили і принижували. Вони можуть переїхати в Перемишль та в Холм, у українське місто Холм. Таким чином ми будемо компенсувати собі всі наші території.
які зараз знаходяться в складі чужих країн. Дуже добре, що ми про це взагалі балакаємо. Це вже перший крок. Перший крок. Це має стати державною політикою. Взагалі, перемога над Москвою – це із розряду пан або пропав. Або ми їх, або вони нас. В нас немає жодного вибору. От москвинів є. Якщо вони не переможуть в Україні, вони все одно якось будуть існувати. Може, не в тих кордонах, не в тому статусі, але будуть існувати. Але якщо Україна не переможе Москву, ми припинимо існування. Тому в нас немає вибору. Ми мусимо перемогти. І ми переможемо. Все, друзі, всі бувайте та не забувайте. Далі буде.